Усім привіт, шановні глядачі мого каналу. А сьогодні ми з вами поговоримо, як завжди, на дуже цікаву тему. Ми будемо сьогодні спілкуватися з вами на тему легалізації вогнепальної зброї в Україні. Як я вже і неодноразово казав на цьому каналі, я за своїми політичними поглядами та вподобаннями є лібертаріанцем. Тобто я виступаю за повну політичну та економічну свободу людини, максимально настільки, наскільки це взагалі можливо. При цьому кожна така вільна людина повинна не посягати на межі свободи інших людей. У лібертаріанців насправді все дуже просто. Ми повинні дотримуватись максимальної миролюбності по відношенню до інших людей, але максимально уникати конфлікту та насильства. Але якщо по відношенню до будь-якого лібертаріанця буде вчинено якесь насильство, він має абсолютно повне право на самозахист. Тепер повернемось до питання легалізації вогнепальної зброї в Україні, її використання та носіння у громадських місцях. Аргумент перший. Як правило, давайте звернемось до історії. Як правило, вільні люди, козаки, римляни, якісь греки завжди мали право на володіння летальною зброєю, скажімо так, різними мечами, списами і так далі. Вільна людина завжди мала право на самозахист і володіння такою зброєю. Тільки раби у давні часи не мали права на самозахист, а отже не мали права на володіння і зброєю. Власне, якщо ми, українці, є вільними людьми, вільною нацією, вільним народом, а я вважаю, що ми також маємо право на володіння вогнепальною зброєю. Аргумент номер 2. У нашому суспільстві, на жаль, є така думка, що якщо раптом ми зможемо володіти вогнепальною зброєю, ми чомусь один одного поперестріляємо, тому що просто можемо. По-перше, це нікчемний аргумент, тому що у кожної людини є, наприклад, ніж. Ніж, просто звичайний кухонний ніж, який можна придбати без будь-яких документів у будь-якому супермаркеті, навіть підлітку. Але ніж є дуже небезпечною холодною зброєю. А вбити людину ножем можна просто одним ударом. Але якщо всі люди мають право, навіть підлітки, без документів у будь-якому супермаркеті купляти собі ніж, чомусь різанини на вулицях не відбувається. Чому так відбувається? Тому що ніж – це просто інструмент. Такий самий інструмент, як і, наприклад, бензопила, такий самий інструмент, як, наприклад, болгарка, Такий самий інструмент, як молоток, викрутка або зброя. Зброя – це також просто інструмент. Вбиває не зброя, вбиває людина, яка прийняла рішення на застосування зброї. Отже, відповідальність за, наприклад, загибель іншої людини від вогнепальної зброї буде лежати не на тому, що вона легалізована, ця вогнепальна зброя, та є у продажу, а на виключно людині, яка прийняла рішення на застосування цієї вогнепальної зброї. Також можна сказати, що зараз у зв'язку із війною українське суспільство, по суті, має на руках дуже величезну кількість різної зброї та набоїв. ТРО, поліція, військові, просто громадяни, мисливці і так далі. І зверніть увагу, на вулицях українці один по одному не стріляють. У нас є культура поводження зі зброєю. Ми всі прекрасно розуміємо, що таке зброя, як з нею поводитись, чи варто її застосовувати, чи не варто її застосовувати, як її можна транспортувати, як її можна носити із собою, наприклад, у людних місцях там і так далі. Звичайно ж, потрібно ще дуже багато працювати над культурою поводження зі зброєю, але факт залишається фактом. Немає прецедентів, коли величезна кількість зброї на руках у українців призвела б до якихось трагічних наслідків, там, наприклад, десь у великому місті або десь у метро, наприклад. Такого немає. Я б навіть сказав би навпаки, чим більше зброї знаходиться на руках у українців, тим безпечніше вони себе почувають, тим безпечніше ми себе почуваємо, тому що зброя – це аргумент самозахисту, ми маємо право себе захищати. Аргумент номер 3. Дивіться, яка ситуація. Стосовно легалізації зброї, задайте собі ось яке питання. Коли відбувається якийсь злочин у нашому суспільстві, де зброя не знаходиться у кожного, де вона не продається у вільному доступі і так далі, її отримати, наприклад, отримати дозвіл на володіння зброєю, насправді, така важка, бюрократична процедура. Це можливо, звичайно ж, але є певні нюанси. І у нашому суспільстві, коли відбуваються якісь протиправні дії, там, наприклад, кривдник, там, насильник, я не знаю, там, вбивця, грабіжник, він на злочин, як правило, завжди приходить зі зброєю.
А якщо зброя є незаконною, то, власне, де він міг її взяти? А відповідь така, що будь-який злочинець, будьте певні, він вже є злочинцем, він вже розуміє, що він піде на цей злочин. І йому потрібен аргумент, який допоможе йому зробити з вас жертву та виконати всі його умови. Або, наприклад, жертву, якщо він там, не дай Боже, збирається вас вбити. І вогнепальна зброя, розуміючи, що у вас її немає, і виступає таким аргументом. І будь-який злочинець завжди буде озброєний. Жертва у нашому суспільстві, у наших реаліях, на жаль, завжди буде беззбройна, тому що це не прийнято володіти зброєю у суспільстві. Але це дуже велика помилка, тому що коли злочинець з'являється до вас, наприклад, там, вривається до вас додому, наприклад, не дай Боже, з наміром вас вбити. Які ваші, власне, дії? Як ви можете захиститись від цієї людини, якщо у неї є, наприклад, пістолет? Що ви будете робити? Хапатися за ніж, хапатися за телефон і що ви будете казати? Зачекай, зараз я зателефоную в поліцію, вони ще через 7 хвилин приїдуть, а ще потрібно пояснити, де я знаходжуся саме, адресу будинку, а ти поки не стріляй в мене, почекай. Не вбивай мене, зараз поліція приїде і все будемо вирішувати. Це так повинно виглядати. На жаль, поліція в нашому суспільстві займається наслідками. Поліція не захищає. Поліція проводить розслідування вже скоєних злочинів. Тобто, якщо така ситуація, не дай Боже, станеться, все, що може зробити поліція, приїхати, констатувати смерть, так, не дай Боже, або поранення, або грабіж, або насильство, та починати шукати того грабіжника чи вбивцю. Але жертва від цього насправді вже, не так уже і, це взагалі їй ніяк не допоможе. Вона вже стала жертвою цього насильства, цього прояву насильства зі сторони кривдника. Отже, питання, а як саме людина беззбройна в нашому суспільстві, коли трапляється, не дай Боже, така ситуація, може себе захистити? Ніяк. Тому що немає культури поводження зі зброєю, тому що не прийнято володіти вогнепальною зброєю в Україні. І це дуже велика помилка. Ще один аргумент на тему на користь, так, легалізації зброї в Україні. Наприклад, коли ми чуємо страшні новини, коли десь у натовпі якийсь покидьок відкрив вогонь по натовпу. Так, що, власне, робить натовп у такій ситуації?
Люди, як правило, розбігаються, ховаються, намагаються якось втікти від нападника і так далі. Але у нього є аргумент, у нього є вогнепальна зброя, і всі люди коло нього є беззахисні. Вони нічого не можуть з цим вдіяти. Якщо б хоча б у кожного п'ятого був пістолет у такій ситуації, так, можливо, жертви також би були б такого теракту, але насправді їх було б набагато менше, ніж, ну, тому що нападника такого було б просто ліквідовано. Він навіть би і не зрозумів звідки. Можливо, він навіть би просто достав би зброю і навіть нічого не зміг би зрозуміти, його б вже було б ліквідовано або би поранено. Тому що якщо ти розумієш, що десь у будь-якої людини може бути за собою пістолет, і ця людина має право на самозахист та на його застосування у екстрених випадках, то ти 10 разів подумаєш, перш ніж вчиняти такий теракт. І ще один аргумент, я вже не пам'ятаю, який він там по рахунку, на тему на користь легалізації так зброї. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Я завжди виступав за легалізацію вогнепальної зброї в Україні. Я виступаю за легалізацію зброї в Україні ще, я не пам'ятаю, напевно, з 2014 десь там року. Тому що якщо б українське суспільство було б озброєне, то той же самий Оркостан подумав би 10 разів, а чи варто нападати взагалі на країну, у якої реально там мільйонів 20 людей мають на руках вогнепальну зброю. А також я задаю собі питання стосовно, от нещодавно прочитав з новин, що у Бучі відкрили меморіал пам'яті, так, тих людей, які загинули унаслідок вторгнення Росії. І я задаю собі ось яке питання. А у людей навіть не було можливості себе захистити. Вони чекали там українську армію, вони чекали там на поліцію і так далі. Але самостійно, коли вони стикнулися сам на сам із загрозою, вони просто були жертвами. Вони не мали можливості себе захистити, тому що вони не мали вогнепальної зброї. І такої ситуації не повинно було статися. Якщо б вони мали хоча б вогнепальну зброю, можливо, це дало б комусь шанс вижити. Ну і, звичайно ж, нанести ще шкоду тим дебілам, які війшли до Бучі, тим катам.
Ну, я не знаю, як їх там назвати, YouTube забанить це відео, якщо говорити так, як воно є, хто є ті люди. І ще одне, що хочу сказати на тему легалізації зброї в Україні. А дивіться, ви повинні розуміти, що ми, лібертаріанці, там ні в якому разі не бачимо продаж зброї як ножів у супермаркеті. Звичайно ж, це не так. Звичайно ж, потрібно впроваджувати культуру поводження зі зброєю, курси спеціалізовані поводження зі зброєю, психічні, і так далі, експертизи на тему того, що людина є, там, наркологічні експертизи взагалі там адекватної і має право, справді з медичної точки зору на володіння вогнепальною зброєю. Як, наприклад, там, ми здаємо там на права, наприклад, перш ніж сідати за кермо, а так само або ще більш жорстко ми маємо здавати якісь тести на володіння вогнепальною зброєю. Але сама наявність вогнепальної зброї, саме право на володіння вогнепальною зброєю в Україні повинно бути реалізовано, і воно повинно бути плюс-мінус нормально впроваджено. Тобто це не повинно виглядати як бюрократичне пекло для того, щоб отримати там пістолет з набоями і право на його носіння та застосування. Ну ось, звичайно, там повинен бути впроваджений реєстр власників зброї, але це вже, наскільки я знаю, впроваджено. Слава Богу, вже якісь дії з цього приводу почались. Ну, насправді, це все, що я хотів сказати у цьому відео. Вільні люди повинні мати право на самозахист. Вільні люди повинні мати право на володіння, носіння та застосування вогнепальної зброї у екстрених випадках. До зустрічі!